Не вперше за багато років ми відкриватимемо виставку не одного чи двох художників, а одразу чотирьох. Чотири талановиті, самобутні художниці з міста Львова, випускниці Львівської національної академії мистецтв, які працюють у різних техніках та жанрах. Тому я впевнена, що сьогоднішня виставка своїми смаками задовольнить найвибагливіших відвідувачів. Адже представлені сьогодні роботи і в портретному живописі, і натюрморти, і олійний живопис, і витинанки, живопис на тканині в техніці батік. Тема нашої сьогодні виставки – музика весни. Адже сама природа, прокинувшись, пробуджує душі митця бажання творити щось нове, оригінальне, світле та приємне. Тому всі роботи, які сьогодні експоновані в наших залах, присвячені її величності весні. З великим задоволенням представляю вам наших сьогоднішніх художниць. Тетяна Умінська, Наталія Куберська, Христина Біль та Дарія Альошкина. На жаль, Дарія Альошкина сьогодні не змогла приїхати і не зможе бути присутньою на нашому відкритті. Дарія Альошкина родом з Вінниччини, з краю, де витинанка надзвичайно поширена. Але що цікаво, цим видом мистецтвом, витинанкою, вона почала займатися тільки тоді, коли в неї народилися дітки. Тому з часом Дар'я планує знову більше творити скульптури, адже це їй передалося в спадок з самого дитинства. Народилася вона в родині скульпторів і з самого маличку завжди допомагала батькам творити скульптури. Найбільше вона полюбляє працювати з каменем, адже у цьому матеріалі вона відчуває щось вічне, вона відчуває його зсередини, вільно працюючи з ним. З каменем їй завжди працювалося найбільше легко і гармонійно, але вона також працює із, із металом, з деревою, з керамікою і навіть з льодом. У нас щороку у Львові організовують різні заходи, де збираються різноманітні скульптори і роблять дуже цікаві композиції скульптури із льоду. І Дарія Альошкина одна з перших виступає таким ініціатором. Вона бере участь у цих заходах, створює неповторні композиції з льоду і дивує своїх відвідувачів. А ще цікаво, попри ці захоплення витинанкою, скульптурою, вона зараз працює художнім керівником театру тіней «Див». Цей театр створив її батько ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тобто вже понад тридцять років цей театр плідно працює, розвивається. І зараз вони дуже багато і репетицій проводять, і гастролюють по Україні, дивують глядачів своїм новим репертуаром. Звідки вона, така молода Жіночка, молода художниця, мисткиня, яка має трьох маленьких діточок, знаходить час на скульптуру, на витинанку, на цей театр, для мене особисто залишається таємницею і загадкою. Але давайте повернемося до наших художниць. Вони вже трошки засумували. Вони троє надзвичайно різні. Вони по-різному думають, по-різному працюють, по-різному творять. Але їх об'єднує одна велика любов до мистецтва, до живопису. Тетяна Умінська у своїй творчості, ось ця Тетяна Умінська, вона надає перевагу більше у зображенні жінок, зображенні дівчат, портретний живопис. Тема жінки, до якої зверталися художники з давніх давен, в неї посідає особливе місце, лейтмотивом в її творчості виступає. Це жінка і спокуслива, і приваблива, і таємнича, і загадкова. Від неї неможливо відвести погляд, вона зачаровує, вона надихає нас тою таємницею, яку вкотре хочеться розкривати. Натомість Наталія Куберська надає перевагу натюрмортам, олійним живописам. Христиночка Біль більшу увагу зосереджує на роботі з тканинами, живопис на тканині, техніка батік, вільного розпису та вільного друку. Проте вони є подругами і неодноразово вже презентували нам презентували роботи у таких спільних колективних виставках. Я зараз надаю слово Тетяні Умінській. Умінській, перепрошую. Тетяночка, розкажіть, будь ласка, про себе трошки, про свої роботи. Чому іменно тема жінки у вашій творчості займає провідне місце?
Добре, дякую. Дякую, гості, що ви прийшли до нас, відвідали нашу виставку. Ми, е, дівчата, ще після академії, ми разом вчилися і ми вирішили зробити виставку. Попробувати. Закінчили академію, попробували зробити виставку. Виставка вийшла вдало, ми зібралися, і нас було багато досить. Не знаю, десь восьми, так, десь біля десятка.
Біля десятка людей.
І як доля склалася, що половина виходить, розлетілася, себе не реалізували, вирішили, ну, може, фінансовий стан, може, зобов'язав. А ми, дівчатка, все ж таки <laughs> продовжили.
Скажімо так, та, та виставка «Артхаус», що відбувалася в Арт одинадцять, я перепрошую, то якраз така відправна точка в наших всіх творчості, в Дар'ї Альошкиної, в моїй, Христини, Тані.
Вона була як початок.
Ми просто начебто розбіглися, але трималися купи, трималися поряд і, і завжди були, скажімо так, в курсі кожної справи іншої е, подруги.
Так, і зараз якраз вийшла нагода, так нам пощастило, і кожному індивідуально і зал дістався. <laughs> Ми все ж таки ростемо, бо ж тоді ви в одному залі все об'єднали.